Скажи, вона тобі, от якщо взяти так, от, знаєш, поставити, розкласти так своє життя, вона тобі більше заважала, ця програма, чи все ж таки допомагала?
Тяжке питання, так щоб проаналізувати реально, бо мені подобається хороша дівчинка в мені, і багато чого хорошого з цієї позиції я е, і отримала, і могла дати. Так мені здається. Але всі кардинальні зміни і ривки в моєму житті відбувалися, коли я виходила з позиції.
Коли ти ставала поганою дівчинкою.
Так.
І це насправді,
Це от я щойно це зрозуміла. <laughs>
це насправді дуже природньо і дуже чесно, тому що е, хороші дівчата, вони, е, ну, це, це, це статистика, це наука. А, вони ніколи не прориваються в великих масштабах і в великих грошах, тому що все ж таки їх повертає, що так не можна, є правила установки, які нам, нас обмежують.
Так.
Я теж з цієї програми. І я насправді теж, коли включаю оцю свою тіньову сторону, я е, зразу роблю дуже великі ривки, е, і, але потім я все рівно, знаєш, зупиняюсь.
От, і я про те. От мені здається, що я вже набулася хорошою дівчинкою останні три роки. Коли я стала поганою і дозволила собі відпочинок на Балі, і почала оце на ретрити їздити, все собі дозволила, я вже в цьому стала хорошою. Виходить так.
Угу, угу,
Я, я така вже скучно, вже от ш, ш, треба новий ривок, я вже награлася в цю історію.
угу,
Тоді я зробила прорив, потім якби було це плато, і зараз я відчуваю, що треба ще заново себе почати проявляти, бо я вже інша за цих три роки, відколи ця зміна відбулася.
угу, угу.